Мої вітання всім, друзі! Дивіться, у нас сьогодні Minecraft в Teardown. І ми сьогодні будемо розбирати це чудове селище. Так, дивіться, в мене, коротше, в ас- в асортименті, коротше, є. А що моди, коротше, у мене стоять на А К сорок сім сімдесят чотири, на Physic Gun. Де він? Ось він, да? Типу я можу підняти там. Потім у мене, коротше, є такий піу. Тобто на перший пів у нас іде типу пів простий, а на другий пів такий, ну, такий добрячий пів. Плюс у нас є ще мініган, запальничка і лазерна пушка. Не думаю, зрозуміло, да? Ну що, друзі, беріть печеньки, заварюйте собі чайочок, сідайте зручніше, а я розпочинаю. Такс. Ну, мапа у нас, короче, нездорова. Давайте зразу кузницю розберемо. Чи це церква, я не знаю. Я особо в Minecraft не грав. Ну, я предлагаю, короче, об, типа нітрогліцерином її об той обліпить і ляпнуть. І подивимося, чи вистачить нам, щоб один раз тільки по фундаменту обложити і підірвати цю построєчку. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, нітрогліцерин така штучка, що краще з нею обережно. А де наша ця постройка? Ну-ка, ага, ось вона. Ну, почти розібрали. Такс. А давай ми, короче... А, в мене ще, короче, стоїть модифікація. Ми можемо спавнити собі, типа, різні вещи. Набори предметів. Так, давай ми знайдемо наші бомби. О, ось є нітрогліцерин. Такс. Давай, короче, отут, а оцій, типа, отут я заспавню зараз трошки. Ну, тут в уголку отак, оп. Чуть-чуть буквально. Ой-ой-ой, це вже багато. Ну, давай, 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 давай ще. Ну, я думаю, вистачить. А там хто його зна. Давай ще. Все, я думаю, вистачить, друзі. Давайте, короче, ми перенесемося в безопасне таке містечко і зробимо такий піу. Ти диш, ти диш нам.
Оп. Ну що, можна сказати, ми построєчку першу розрушили. А давай ми її доб'ємо таким фізик-гадом. Пів. Пів. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чуть себе не вбили. Ну, це все файно. Так, ну, одна постройка у нас розрушена. Давай отак. Ну, давай. Ну, почти розрушили. Пів, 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 пів. Уху-ху-ху-ху. Бубум. Кабу, кабум, пише, да? Кабум. Так, гра, прошу, відпусти, не лагай. А якщо ми отут, десь серед города, розложимо, коротше, дуже багато нітрогліцерина, бомб, і це все ми підірвемо. Давайте спробуємо. У нас, коротше, корови подохли. Типа ці люди теж... Ні, люди живі. Ну, дві постройки ми розрушили. І це файно. Так, давай ми, коротше, отут десь. Так. Не лагай, прошу, ігра, не лагай. Відпусти. Десь отут, а давай ми заспавним. О, тут отак, чуть-чуть. Чуть-чуть буквально нітрогліцерина, чуть-чуть, буквально небагато.
Угу, угу, угу. А що, друзі? Я спомнив, в мене ще бомби є такі здорові, файні. А давайте ми тут. О, ось кузниця, кстати. У кузниці з... F P S, походу, просідає знатно. Ось у нас кузниця, там можуть бути наші алмази, ось печки. Давай ми тут заложимо зараз пару таких файних бомбочок. І це все діло підірвемо. Такс, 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 де вони є? Рандом. Так, а де вона є? Ух ти. Це вона. О, ще одну. Давай трошки. Чуть-чуть буквально. Чуть-чуть буквально таки. Ебал, ого. Короче, воно все залагало. І ми погибли, да? Ну все. Ну не знаю, щоб разрушить повністю цю деревню, надо дофіга всього заложить. Надо, наверное, комп мощніше набагато. Ну якщо, друзі, вам цікаві такі експерименти в грі Teardown, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Далі буде.